Привіт і слава Україні! Що ж, друзі, поки Кремль доручив своїм великим російським компаніям, а також державним компаніям, а не лише приватному бізнесу, випрацьовувати різного штибу бізнес-проекти, які Путін хоче втюхати при підписанні, ймовірному підписанні мирної ініціативи Трампа, хоча я, в принципі, в цьому дуже сильно сумніваюся, але тим не менше уряд Російської Федерації, міністерства, відомства, приватні компанії зараз отримали завдання, скажімо так, ініціативи сформувати для Роснефті, для Росатома, для Полюс Золото, для інших компаній, в тому числі приватних, сформулювати ініціативи для Трампа, щоб разом при підписанні угоди якої-небудь можна було впарити і просунути російські бізнес-інтереси попри санкції світові і так далі. Ну, Росія працює, ми в тому і не сумнівалися, що вони так будуть робити. А на цьому тлі відбулось ось це. Я хотів також декілька слів присвятити цьому нічному обстрілу. Отже, ви бачите кількість ракет, шахедів, які ми збили. Зараз я спробую вам трішечки озвучити кількість того, що по нам летіло. Так от, на тлі цієї картинки, яку ви бачите, по Україні летіло всього 215 повітряних цілей. З них 11 балістичних ракет «Іскандер» 23-х збили 7. 37 крилатих ракет 101 летіли по Україні, ми збили 31. Далі, калібри. 12 калібрів, 6 збили. 64 ворожих БПЛА і 4 керованих авіаційних ракети Х-59, 69 також збили. Тобто ми бачимо, що на тлі миру через силу, так, саме такі заяви робив президент Сполучених Штатів, росіяни якраз таки і показують силу. А нам своє робити, що би не було. Отже, для чого все це робиться? Ну, давайте говорити відверто. Якщо десь відбулося якесь перемир'я з росіянами, і вони, звичайно, його використають для накопичення сили засоби, щоб потім по нам вліпити. Ну, десь так виглядає ця історія, і сьогоднішній день атака по Київщині є таким чітким підтвердженням того, що будь-яке перемир'я з Москвою – це лише час їм для накопичення. Якщо Трамп цього ще не усвідомив, то я хочу сказати, знаєте, от якось думав, а навіщо Путін це робить на тлі активізації самого Трампа по тиску на Україну? Я вам хочу сказати, що тут питання мир через силу, ця теза по відношенню до Росії була повністю провалена з боку Сполучених Штатів, і це зрозуміло, тому що ніякої сили, ніяких вимог до Росії президент Трамп не ставить.
Тому що йому достатньо тих плюшок, які пропонує Путін. А що пропонує Путін? Я вже казав, різного штибу угоди економічного характеру. Ну, знову ж таки, це ж не заради Трампа, а заради виходу з-під санкцій. Але Путін фактично робить Трампа, як дуже багато хто говорить, зокрема і Віталій Портніков, робить співучасником цих всіх жахіть, які Путін робить на території України. Він залучає, так би мовити, Трампа, що от ми з Трампом тут розмовляємо, але я вбиваю. А весь світ дивиться, що Трамп розмовляє з вбивцею. І таким чином, ну, скажімо так, волей-неволей, але стає співучасником путінських злочинів. Тому я ще раз констатую той факт, що поняття «мир через силу» не стосувався абсолютно агресора. Бо на агресора Трампу нема чим давити. Він, якщо й має, то не давить. Чому? Ну, це вже теорії змови, ми про них не обговорюємо. Але ще раз наголошую, мир через силу провалився. Залишився лише мир через тиск на країну-жертву. Ну, але тим не менше, Трамп допомагає Путіну вийти з дипломатичної ізоляції на тлі обіцянок, в тому числі з ним зустрітися. Я вже не кажу про телефонні розмови і про візити різних високопосадовців адміністрації Білого дому до Кремля. Тоді, а чому ж ми будемо дивуватися, що на 9 травня, на День Побєдобєсія в Росію поїде, можливо, Орбан чи Фіцо з Європейського Союзу? Трамп вже робить Путіна рукопожатним, що було навіть неможливо уявити до приходу, <laughs> як кажуть, рудого Доні в Білий дом. Тим не менше, дипломатична ізоляція Путіна вже фактично знівельована. І що ми маємо далі? А я вам хочу сказати, що оці заяви Трампа, в тому числі на кшталт, от Україна втратила Крим 11 років тому, а чому ж ви не боролись за Крим? Мене наштовхнули на такі спогади. А що казав Зеленський? Пам'ятаєте, в нас були ефіри, присвячені умиральщикам за Крим. Ну, десь приблизно точно так само дуже багато зараз великих, великих ораторів розповідають, що можна було би умереть за Крим, но не допустить зелених чоловічків. Повторюючи тези Зеленського, сказані на передвиборчій кампанії, навіть нещодавно командувач військово-морських сил, нині ж папа, так само почав розповідати, що він там нібито чекав якоїсь команди з Києва захищати і обороняти ввірені об'єкти. Я, чесно кажучи, не знаю, от скільки вже можна талдичити довбодятлам, що питання Криму взагалі не стояло в площині можливостей України. Ми могли би похоронити взагалі всю державу тоді, тому що сил не то, що там обороняти Крим чи відстоювати Крим, на тлі тої кількості зрадників, поліції, системи МВС, прокуратури, СБУ, ЗСУ, Нацгвардії і так далі. Тобто тієї кількості зрадників достатньо було, щоб роздушити взагалі всі Збройні сили України.
Ну, але тим не менше, сьогодні ж ми не про Крим в контексті можливості чи неможливості його оборони. Але сам же Трамп закладає протиріччя у свої ж власні слова про те, що маленькі країни не можуть протистояти великим країнам. Ну, і тут же він каже, а чого ж ви не оборонялися? Хоча Зеленський тут, я вважаю, правильно зробив, що нагадав Трампу, що за його першої каденції, які були тези по відношенню Криму, по відношенню невизнання окупації Криму чи його статусу російським і так далі. Але щось змінилося в голові Трампа і в багатьох спікерів, в тому числі в Україні, колись поважних офіцерів, які просто-напросто обісралися заради чого? Напевно, заради посади. Ну да, ну дуже ж хочеться, посада ж хороша. Ну, така історія. Тим не менше, бумеранг прилетів до Зеленського, бо саме Зеленський започатковував тезу «мы бы там бы все умерли, но не допустили». Так от, умиральщики за Крим, хочу сказати, закрийте свої хлібоприйомники. Ну, десь так. Але питання визнання Криму в США – це ж не просто про рішення Трампу. Хочу звернути увагу, що питання визнання чи невизнання якоїсь території за тою чи іншою країною, чи її незалежності, це лежить в площині Конгресу. То чому ж так Трамп поспішає? Я вам скажу, на тлі тих рейтингів, які сьогодні показує республіканська партія, зокрема і Дональд Трамп в Сполучених Штатах, вони поспішають, розуміючи, що через рік Конгрес, ймовірно, скоріш за все, буде демократичним. А отже, питання визнання, невизнання статусу Криму, це взагалі буде лежати в площині Конгресу, і навряд чи така моновлада буде у Трампа буквально через рік в наступному 26-му році. Тому я вважаю, що саме через це Трамп поспішає продвинути цю історію в інтересах Росії. Ну і давайте все-таки говорити, що питання Криму – це взагалі гра Путіна. Трамп лізе в цю пастку, якщо не усвідомлено, то значить тоді цілеспрямовано, тому що він відкриває двері Китаю, так, саме Китаю на тлі ймовірного агресії проти Тайваню. І якщо ми пригадаємо, що Китай закінчує своє переозброєння десь приблизно в 26-27 роках, то ця загроза серйозно росте. Бо будь-який диктаторський режим, закінчивши переозброєння своєї армії, рано чи пізно, максимум за рік-півтора, починає агресію. До речі, російська армія теж, якщо я не помиляюся, з 15-го року почала переозброєння і закінчила його десь там орієнтовно в 21-му році. Ну, вони то почали ще до, як кажуть, десь з 2010-го чи що, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, так от і так і вийшло, як тільки переозброєння російської армії закінчилося, буквально через рік Росія атакувала. Ну, скориставшись, звичайно, нашою непідготовленістю, ну і, скажімо так, всіма речами, які робила зелена команда, не будемо їх сьогодні перераховувати. Так от, і гра з Кримом – це гра Путіна. Як би там не було, хто би що не казав. Це відкриття дверей для Китаю і Тайваню.
Чи знає це Дональд Трамп? Ну, чесно кажучи, я вже останнім часом взагалі дивуюся, що він адекватно взагалі реагує на щось. Але, ще раз наголошую, питання Криму – це ж не лише Америка, давайте говорити відверто. А чи визнає Крим окупацію Криму за Російською Федерацією, наприклад, Туреччина? А що каже Європейський Союз, розуміючи наслідки порушення всіх цих норм міжнародного права? Ну, тому питання, що там говорить Трамп на сьогоднішній день про Крим, ну, воно, скажімо так, більш політична спекуляція, ніж реалії на землі, да? Ну, десь так це виглядає. Так от, їдемо далі. Далі я ще хотів вам сказати, що дуже швидко на ці всі заяви Трампа відреагував і Пєсков. Так, саме Пєсков відреагував, і він почав розповідати про якісь кордони областей і про Крим саме в цьому ключі. А ви знаєте, що я собі подумав? А вони ці кордони областей признають за українським законодавством? Бо ж саме ми визначали згідно своїх законів та конституції адміністративні межі Запорізької, Херсонської області. Я недаремно звернув на це увагу, бо трішечки почитав ще й дуже багато різного штибу пабліків. І ось що надибав буквально сьогодні, і мене це зацікавило, ну, так би мовити, назвемо це в проросійських ЗМІ. Що я там надибав? Що той Lapin надибав? Дивіться, ну, перш за все, є дуже серйозні тези, де починають москалота говорити про те, що взагалі як ми можемо говорити про якісь там обміни територіями, Курська губернія окупована українцями, і поки українці там є, ми взагалі ні про що не говоримо. Ну, чесно кажучи, це такі речі, ну, мені там, в принципі, пофігу. Але давайте все-таки говорити про те, що пишуть росіяни. Мене зацікавила одна стаття. Значить, і вони ж як кажуть, що в російській конституції кордони анексованих ЛНР, ДНР, Запорізької та Луганської областей не визначені. Ні, росіяни, звичайно, якісь там законів наголосували, але ще раз наголошую, в самій Конституції адміністративні межі Запорізької і Херсонської областей то не визначені. То про що говорять москалі сьогодні, закидаючи нам, що ми маємо забрати свої війська? Вони посилаються на адміністративні межі, закріплені законодавством України. Тобто, ну, такий прикол, я його побачив і вирішив вам, значить, як то кажуть, сказати про це. Ну і, звичайно, за Курськ я недаремно згадав, тому що Путіна для нього є, ну, принципово, що він там не буде міняти Курщину на якісь там інші землі, він хоче витіснити наші війська з Курської губернії, і про це теж пише Москалот. Ну, от десь такі от речі я вам хотів сьогодні озвучити, а на завершення сьогоднішнього невеличкого ефіру Ну, зачитаю вам тези прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт. Вона що сказала? Ну, як слушно зазначив президент Трамп, саме Обама здав Крим, дозволивши Росії захопити його в 14-му. І президент не просить вже Україну визнавати Крим. Ні, слово «вже» там не було, це моя інтерпретація. Бо перед тим він там натякали різного штибу представники Трампа. Але ніхто їх про це не просив. Він закликає сісти за стіл переговорів, визначаючи, що ця жорстока війна триває надто довго. Щоб укласти вигідну угоду, обидві сторони мають піти на певні поступки. І тут Lapin коментує, на які поступки йде Росія в цій історії? От на що вона йде? Тобто країна-агресор відтяпала, хоче узаконити награбоване, і нам розповідають, що всі мають йти на поступки, тільки я щось не чув ніяких поступок з боку Росії. От від слова зовсім. От де вони пішли на поступки? На які вони поступки пішли? Ну, не знаю, щось вони звільнили там, заручники відпустили, ще щось зробили. Чи, можливо, не знаю, там, виплатили нам репарації якісь. Ну, але тим не менше, цитую далі. Тобто, але це мають бути закриті переговори. Команда президента доклала значних зусиль, щоб покласти край цій війні. Американці вклали мільярди доларів, і цього достатньо. Президент розчарований, його терпець от-от урветься. Він хоче робити те, що правильно для світу. Він прагне миру, хоче припинення вбивств, але потрібна готовність, знову ж таки, обох сторін. Ставлять агресора і жертву в одну позу. На жаль, Зеленський, схоже, рухається у неправильному напрямку. Ну, чесно кажучи, коли Зеленський нагадав слова і заяву Білого дому часів першої каденції Трампа, де Крим – це не Росія, це Україна, це і так далі. Ну, чесно кажучи, а що ж тоді Зеленський рухається в неправильному напрямку? Єдине, на що я звернув увагу, що дуже сильно недовольні в Білому домі, зокрема і Трамп, що Зеленський спілкується через ЗМІ, через медіа. Що вам хочу сказати? За останні дні дійсно стаття і заяви Зеленського з нагадуванням, в тому числі пропозицію Білого дому 18-го року щодо Криму. Тобто усі всі речі зараз дуже сильно обговорюються в медіапросторі Сполучених Штатів. І це, звичайно, дратує Трампа. Ну, правда, вона така, не завжди солодка. Десь так. Ну що ж, умиральщики за Крим можуть розслабитися. Правда? Ой, чесно кажучи, я не знаю. Для мене це особисто, знаєте, якесь дежавю. Але Зеленському реально прилетіло. От питання Криму йому так реально прилетіло від Трампа. Якраз така, знаєте, ответочка. Чи радує мене те, чи тішить воно мене? Та ні, звичайно, воно мене не тішить. Бо дискредитовувати постмайданівську владу, так як це робив Зеленський, коли ліз до корита, так, бо сьогодні в нього не влада, в нього корито. Він створив свою окрему вертикаль, і це вже інша історія. Ми про це поговоримо пізніше, іншим разом. А поки що, друзі, підписуємось на наш з вами YouTube канал, тицяємо файники, вподобайки, донатимо на ЗСУ і, звичайно, підтримуємо канал Монобанк, PayPal в описі до цього відео. Попри всі негаразди, ми переможемо. І слава Україні! Головне – це вистояти.